Мир вам, дорогі друзі! Вітаю вас у цьому першому відео із серії про прорив пішаковий еф п'ять у староіндійському захисті. Я сподіваюся, якщо ви клікнули на це відео, то ви вже знаєте, що таке староіндійський захист, тому що трохи буде, потім буде трошки важко. І от староіндійський захист — це дебют, який характеризується тим, що чорні центр поки що не займають, але вони потім будуть за нього все-таки боротися. А, нагадаю про всяк випадок, що бити тут не можна, тому що можна неочікувано зловити кінь чотири і потім виникають проблемки. Потім буде десь кінь це три, і у чорних повний-повний порядок. Навіть може трохи краща позиція. Тому частіше за все білі або грають де п'ять, або б'ють. І виникає от така от структура. Тут відразу видно, що білі будуть грати на цьому фланці, бо у них більше простору тут. А чорні будуть грати еф п'ять. І от якраз у цій серії відео ми побачимо чотири різних способи боротьби з цим проривом еф п'ять. І у першому відео ми побачимо з вами перший метод Ботвинника. Що таке перший метод Ботвинника? Перед тим, як я вам це покажу, ставте лайк, підписуйтесь на канал, і ми погнали! Так от, перший метод Ботвинника, чому він так називається? Тому що Ботвинник показав, продемонстрував от, цю от можливість, напевно, вперше, хоча це робили і до того, навіть, напевно, у дев'ятнадцятому столітті так грали, але от Ботвинник провів дуже-дуже цікаву партію за білих і застосував, показав оцей от стратегічний прийом. На еф п'ять, я думаю, ви його все знаєте, хоча, можливо, ви не знали, як це називається, що це називається перший метод Ботвинника. Це просто взяття на еф п'ять, взяття і еф чотири. І от у цьому відео я якраз занурюсь у всі глибини і всі нюанси. Коли це проходить, коли це не дуже проходить, як реагувати чорним, як реагувати білим. На прикладі багатьох-багатьох партій гросмейстерів. А, тобто у цій позиції я відразу скажу, що після слон еф чотири, в принципі, так грати, напевно, можна, але тільки якщо дуже обережно. Тому що відразу видно, що цей слоник трошки заблокований. Вона все-таки ідея була побити пішаком і атакувати. Це не дуже працює. Тут у білих все-таки покраща позиція. Тому бити пішаком треба. І Ботвинник грає еф чотири для того, щоб заборонити чорним самим ходити еф чотири. І тут, в принципі, у чорних є взагалі три можливості не реагувати, але ну, тоді, напевно, трохи будуть слабенькі пішаки, ми це ще подивимось. Болеславський може ще побити, крім того, але тут буде відомий ізольований пішак. Іноді це робити можна, але, знову-таки, покажу трошки пізніше коли. І він тут робить Неправильний вибір. З двох, які залишились, можна було піти Е чотири відразу, можна було піти кінь Д три. Він походив кінь Д три, треба було йти Е чотири. Скоріше все, він побоявся, що просто Ботвинник відійде і зараз піде Ж чотири атакувати. Але ні, це трошки рано. Занадто агресивно. Король все-таки поки що в небезпеці. Тому він цього робити б не став. А от після кінь Д три, ферзь Д три, Е чотири, ферзь Д два, виникає дуже-дуже цікава позиція. Коментатори того часу, навіть гросмейстери, думали, що у чорних тут позиція краща. Тому що, ну, якось так незрозуміло, ну, прохідний пішак, він же колись пройде. Але Ботвинник зовсім не погоджувався з ними. Він казав, що пішак Ж три насправді не слабкість, він захищений буде добре, його так важко напасти. У нього десь будуть білі клітинки для коника, і у нього є поле Д чотири, тобто слон Ж сім не такий сильний. Крім того, він десь зможе напасти А три, Б чотири. І, в принципі, це в партії сталося. Можливо, це за якістю не найкраща партія, але така от показова. Це перший, можна сказати, proof of concept. Ботвинник показав, що так грати можна. Тобто слон F один покращує потрохи фігури. Спочатку він буде перегруповувати фігури, захиститись на королівському фланзі, тому що зазвичай на королівському фланзі атакують чорні у староіндійці. Ну, як завжди, в принципі. Тобто грає тура Ж два. А потім, коли він захиститься, він буде грати на ферзовому фланзі. І тут просто вже позиція доходить до того, що Ботвинник настільки забронювався, що е, ну, Болеславському вже важко щось придумати, щоб атакувати. Він вже починає слоном туди-сюди ходити. А на слона, а на слон F вісім, щоб е, додати туру в атаку, то взагалі було б вже чотири. Тому що вже чорні атакували на королівському фланзі, але доатакувались. От цей пішак F чотири, він, в принципі, блокує пішака F п'ять і цим самим блокує всі фігури суперника. Слон D чотири, який отримав клітинку завдяки цьому маневру, ж просто монстр. І виходить, що після цього взяття, ну, білі просто матують, по суті. Король шість, F п'ять, король F сім, тура H два. Мат. Такий от неочікуваний. Тому краще було і було зіграно слон G сім. І Ботвинник починає потроху атакувати. Оце якраз така велика-велика перевага першого методу Ботвинника, цього маневру, в тому, що ми можемо заблокувати все на королівському фланзі, в принципі, без небезпеки, і навіть у нас десь іноді може бути можливість атаки, а ми будемо атакувати на королівському фланзі. І тут Болеславський просто вже з переляку віддає пішака, тому що йому здається, що тут буде якась атака, але насправді атака у білих, тому що от завдяки цьому полю F чотири, зазвичай, ну, зазвичай, якщо ми це не робимо, у чорних просто велика перевага у просторі на королівському фланзі. А тут у білих вона є, тому що ми пішли F чотири.
Тура еф п'ять з'їли пішачка, і Болеславський просто з горя здався. Ну, він просто зівнув пішака, він захищався від ходу слон еф шість, тура еф шість і тура аш п'ять, щоб ферзя не зловили. Він захистився і просто зівнув пішака. Ну, з ким не буває. І оце от якраз перша партія, у якій Ботвинник показав, що це метод. І з того часу ем, стало відомо все більше і більше позиційних нюансів, про які я вам розповім у наступних партіях. Так, у минулій партії ми побачили, ну, найпершу партію оригінальну, у якій е, суперник Ботвинника Ісаак Болеславський пішов е чотири у відповідь на перший метод Ботвинника. Нагадайте мені, як треба ходити? Правильно, Єф, Жеф. Ну, він спочатку побив на це п'ять, про всяк випадок, потім пішов еф чотири. І тут така невеличка різниця з минулою партією. Ми зараз подивимось, що може статися, якщо не піти як Болеславський, піти е чотири, побити. Тут Ханс Реє, нідерландський шахіст, вирішив побити на еф чотири. І у нас виникає зовсім інша пішакова структура. Так, звісно, у білих немає такого прям контролю над полем де чотири, як у минулій партії, але у чорних є ізольований пішак. І боротьба тут буде, в принципі, відео недавно вийшло про ізольованого пішака, до речі, про те, чи вдасться чорним якось трансформувати контроль над полями е чотири, е п'ять у якийсь свій плюсик, чи ні. Але в цій партії, ну, чорні могли б, наприклад, так піти, щоб це, це зробити. Кінь е чотири або слон де сім, так трошки агресивніше. Спробувати якось відразу е, це застосувати. Може десь бе п'ять загрожувати, а чотири, а три, користуючись тим, що у нього активність. Але чорні е, тут е, за, занадто повільно зіграли. Я, це, я про це вже говорив у минулому відео про ізольованого пішака. Що якщо у нас ізольований пішак, треба грати якомога швидше. Інакше потім не встигнеш. І виходить, що просто е, Флорін Георгіу пішака заблокував, як правильно треба робити, поміняв фігури, поміняв, поміняв, поміняв і перейшов у ендшпіль, у якому у нього просто перевага, тому що у суперника е, ізольований пішак. Ще такий красивенький хід. Кінь чотири підняв, кінь же п'ять, кінь просто красень. І, увага, кінь еф чотири, кінь найкращий блокер, заблокували пішака. Просто, можна сказати, як по книжечці. Напав на еф п'ять і просто, по суті, ну, чорні не можуть захистити цього пішака. Він занадто слабкий. Білі можуть покращуватись як хочуть, всі фігури чорних прив'язані до пішака. Він повинен ходити тура еф вісім, тура еф сім. Перевів короля просто на де чотири в атаку і прорвався на ферзевому фланзі. Принцип двох слабкостей. Просто в дії. І тура сім. Просто краса. І суперник здався. Просто не витримав такого натиску.
Але ми зараз побачимо, що перший метод Ботвинника — це, звісно, добре, і його застосовувати треба у багатьох випадках, але все не так гладко. І я вам покажу, як грати ще і за чорних, для того, щоб не програти так легко, як Рєє. От зараз ми, наприклад, побачимо, що може статися, якщо чорні скористуються своєю активністю. Тому ми перевертаємо дощку, ми будемо грати за Еміля Сутовського. Він, до речі, зараз у ФІДЕ займається, він уже не шахіст. Але у минулі роки він запалював на шаховій дошці, грав такий агресивний дебют, як стара індійка, і застосовував, в принципі, всі стандартні плани, кінь це п'ять, а п'ять для того, щоб не дати білим піти бе чотири, це п'ять. Тому що, ну, просто видно, навіть якщо на пішаки подивитись, де хто грає. Слон е три, кінь де сім. Це ми вже все бачили, якщо не помиляюсь, може, з такими невеличкими варіаціями. І тут Теплицький Ян, який прочитав книгу, напевно, або просто знає про перший метод Ботвинника, вирішив зіграти отаким чином, побити на еф п'ять, піти еф чотири. Але різниця цієї позиції і минулої в тому, що в чорних є активність. І чорні грають кінь е п'ять відразу, бачите, швиденько нападають. Ферзь еф шість, швидко дуже вводять фігури в гру, на відміну від минулого разу, слон де сім. Пам'ятаєте той хід, який суперник не походив у минулій партії Рєя? Він походив кінь це де сім. Потім б'є. І тут можна було походити бе шість. Він вирішив не давати здвоїти пішаків, хоча я б, напевно, дав. Ну, він все-таки, напевно, трохи сильніший, ніж я граю, тому не сперечаюсь. Ферзь бе шість. І чорні змогли активною грою змусити суперника побити на е п'ять, позбавитись ізольованого пішака. І тут, е, хоча мо-, хтось може подумати, що це слабкість, але ні. Ці висячі пішаки добре, в принципі, захищені, якщо що, туру ще підведемо. І фігури білих, ну, не, не прям, щоб там прекрасно розставлені для того, щоб е, це все захищати. І на а три, в принципі, логічний хід, щоб бе чотири, важливий хід а чотири, щоб не дати піти бе чотири все-таки. Це треба уникати. До речі, дуже типовий прийом. І чорні свою непереможну армату запускають в бій. Важливо, що не можна бити, тому що два слони активність просто змітає суперника з дошки. І після слона аш п'ять, не дуже вдалого ходу, було зіграно е три, і позиція в чорних просто виграна. Не звертайте увагу на те, що була зіграна нічия, це турнір з нормою гросмейстера, тому іноді таке буває, що суперники влаштовує нічия. Просто перевага величезна, фігури всі активні, кінь красень, зараз слон еф п'ять підемо, а це слон просто паралізований, бідний. Ота, отак от йому обійшовся перший метод Ботвинника. Тому перед тим, як грати еф чотири, Ну, треба, очевидно, що рахувати. В шахах рахувати треба завжди. Але, крім того, от у цій от позиції, перед тим, як бити грати еф чотири, треба прикидувати не лише можливість е чотири, а й таку от можливість еф чотири. І от, наприклад, у цій позиції треба теж думати вже, як бити, як реагувати далі. Тому що, якщо грати неуважно і дати супернику цю от контргру, не поміняти вчасно фігури, можуть виникнути величезні-величезні проблеми. Але ви тільки що бачили, що взяття на еф чотири може бути доволі сильним. Але взяття на е чотири, о, хід е чотири на еф чотири може теж бути дуже-дуже сильним. І ви тут вже можете, напевно, побачити невеличку різницю. Всього п'ять ходів було зіграно з обох сторін. Тепер шість. Але о, ми вже бачимо, що структура трошки відрізняється. І у цій позиції, тепер пам'ятаєте, після еф чотири е, білі контролювали поле де чотири, це була їх сила. Тут вони це більше не контролюють. І тепер, по суті, еф п'ять треба вже якось, ну, треба було думати, щоб зустрічати по-іншому. Бо перший метод Ботвинника працює набагато менше. Звісно, перевага в тому, що ми забрали поле е п'ять, же п'ять є, зберігається. Перевага в тому, що ми можемо десь піти же чотири зберігається. Але у чорних тепер, по-перше, менше небезпеки, пов'язаної з де чотири полем. А крім того, білі, о, чорні можуть зараз почати штовхати якийсь хід бе п'ять, як у Волзькому гамбіті, можна навіть пожертвувати пішака. І ми побачимо, що чорні будуть готувати цей план, кінь це сім, і просто відразу видно, що зараз починається якийсь розгром. І чорні згодом потроху-потроху виграли. Тому треба бути дуже уважним. Зараз ми подивимося ще одну партію, як ми з цим можемо боротись за білих. Так, тому треба уникати, якщо ви проводите перший метод Ботвинника, уникати супернику давати зіграти е чотири і це п'ять одночасно. Наприклад, як це зробив Давід Альберто в партії проти Ігоря Олександра Натафа. На це п'ять було взято на проході. Тому що, як ми вже бачили, не бити на це п'ять погано, кінь це два, кінь же чотири. У чорних просто дуже е, багато клітинок вони контролюють. це чотири, бе чотири, де три. Ну це просто, це просто жах. Десь бе п'ять може ще буде. Після слон де чотири просто білі зв'язані по руках, по ногах, їм дуже-дуже важко. Тому Давід Альберто грає правильно і залишає позицію рівною після ДЦ. Ферзь де два, тура бе вісім, тура де один. І тут такий трохи інший малюнок гри. Чорні будуть загрожувати де п'ять. Тобто чорні все-таки проводять це п'ять.
І позиція така дуже гостра, в принципі, в стилі староіндійського захисту. І після кінь бе п'ять, де п'ять, ферзь а п'ять, тут могло б бути зіграно ферзь бе сім, це де, просто тактичний вихор. Але, оскільки і чорні правильно зіграли, вони провели е чотири, це п'ять, який один із можливих планів. Він не завжди найсильніший, але він один з можливих, це правильно. І е, білі провели перший метод Ботвинника і не дали піти це п'ять. То позиція залишалась би приблизно рівною. Натомість е, було зіграно не дуже правильно, тому я це показувати не буду, щоб ви це не запам'ятали. І Давід, Алек... е, Давід Альберто все-таки програв Ігорю Олександру Натафу. І на закусочку зараз буде приклад з повишеною складністю. Такий от цікавий приклад. Кік Лангевег грає проти Юхима Геллера, або Юхима Геллера, як його іноді називають. Зіграно вже це п'ять, тому якщо дати піти еф чотири, е чотири, то зараз може бути неприємно. Тому я вам даю, можете поставити відео на паузу. три, два, один. І як зіграв Юхім Геллер? Юхім Геллер тут пішов такий цікавий хід слон еф три. Для того, щоб зіграти еф чотири на своїх умовах. Бо якщо піти еф чотири відразу, то на е чотири, окей, це не так страшно, тому що тут це п'ять не дає прям великої переваги, бо слона на жі сім немає, він не може піти на де чотири. І жі чотири тут небезпечно виходить. Але от ЕФ виходить неприємно. А, чому неприємно? Бо треба бити пішаком. І от у тому разі ми бачили, от уявимо, що не можна зараз побити, що пішак ізольований, в принципі, у білих тут було б все дуже-дуже непогано. Але суперник б'є королем, і ми б'ємо пішаком, і тут якась така структура, ну, не дуже приємна, мені здається, для білих. Хоча може перевага якась десь і буде, там по чорних полях пробувати залізти. Але ну, мені ця позиція не, не прям подобається за білих. Натомість Юхім Геллер знаходить класний хід. Спочатку слон еф три. Слон еф три. Тепер ферзь захищає. Ну, бо якщо конем відійти назад, то, напевно, провисає пішак. Треба все рахувати обов'язково в шахах. Але пішак провисає. Тепер Юхім Геллер б'є, позбавляється свого слона, який впирався в пішака де п'ять, і тепер грає еф чотири. Ідея в тому, що е чотири, хід, який, в принципі, нас іноді цікавить, взагалі не працює. Просто зівнули фігурку. Це було б сумно. І бити на еф чотири теж, в принципі, напевно, не дуже, бо у нас знову-таки гра проти ізольованого пішака. У білих тут набагато краще. Тому чорним уже треба придумувати якусь ідею. Наприклад, на кінь бе сім ми теж просто б'ємо. Ці пішачки слабкі, зараз ми на них будемо нападати. І у нас немає білопільного слона, тому ми нападаємо на чорнопільного пішака, бо у нас більше можливостей нападати на чорнопільного пішака, у нас є чорнопільний слон. Ми створюємо слабкості у позиції чорних, і зараз десь уже, напевно, відразу підемо кінь еф чотири. І зараз ми вже десь будемо грати так по чорних полях. Дуже-дуже добре.
Тому Лангевег вирішив зіграти бе чотири, щоб хоча б якось спробувати заблокувати структуру. Але це йому не допомогло. Зіграно кінь же два, напав на е п'ять, так само, як у іншому варіанті. І на, і на е чотири просто, ну, був би розгром по чорних полях. Просто білих підвиграно. Цей слон, ну, взагалі ні на що не годиться. де шість, пішак прохідний, розгром. Тому е- Лангевег спробував піти еф чотири. Це, напевно, його найкраща спроба. Я іншого особливо не бачу. Щоб відкрити хоча б позицію. В нього два слона, позицію відкривати треба. Але, ну, все одно, пішака віддав, без пішака позиція сумна. Слон е вісім, ферзь е чотири, напав на еф чотири, ну і ще й, крім того, ферзя поміняв. І після розміну ферзя у суперника взагалі немає ніякої контргри, і Лангевег тут здався. Перший метод Ботвинника у всій красі. Так. Підсумовуючи, перший метод Ботвинника, тобто взяти на еф п'ять і піти еф чотири, це один із найрозповсюдженіших і дуже-дуже цікавий метод боротьби проти пішака еф п'ять. Але треба мати на увазі дві відповіді. Перша — це е чотири, і треба мати на увазі, щоб не було оцього у суперника пішака на це п'ять, тому що інакше у нас не буде поля де чотири, і контроль над полем де чотири — це одна з основних переваг ходу еф чотири. І якщо нам це вдається, ми можемо потім піти король еф два, захиститись на королівському фланзі і потім починати потроху атакувати на ферзєвому. Крім того, мати на увазі взяття е еф і заготувати, що важливо, на е еф взяття фігурою. Для того, щоб блокувати ізольованого пішака, потроху консолідуватись, поміняти фігури і, врешті-решт, виграти партію. Тобто мати на увазі, щоб у суперника не було ніяких активних можливостей. Якщо це все не працює, ви порахували, вам щось не подобається, то не пропускайте наступні відео, бо у наступних відео ми подивимось альтернативні способи боротьби проти ходу еф п'ять. Ставте лайк, підписуйтесь на канал для того, щоб не пропустити якраз ці наступні відео, і до зустрічі!